Так, всім привіт. Зараз під'їжджає машина, здаємо сьогодні нашого буянами. Оцей сам перший, найстарший бичечок, який у нас є. Ну, але ми його на корів оставляли. Зараз вже так не дуже корів, бо, можна сказати, і немає, то думаємо, хай їде. А цей маленький моська нічого, вже знаєте, тут тоді там якийсь аж горбатий був, трохи ми затягли з цим ділом. Нам писали, радили, що якби його на прив'яз саме біля буяна прив'язати. Але щоб ми так надіялись, можливо, який самий буйник заберемо і маленький стане, стане добре їсти. Але ці два червоних забрали, то знову ті його ганяють. Тянули, тянули. Запізнення, мало нічого прив'язали. Я картоплі не можу йому привезти, щоб дрібно трохи підрізувати по якої місочці чи по кілограму. А ці червоні нічого, зараз так не... Ну, дружок, зараз так трохи не чищено. Немає часу, сьогодні з дівчатами кукурузу перебирали. Також такий фронт роботи немаленький був. Покажемо нашу сапетку, потроху заповнюємо її. Це, правда, тільки, можливо, гектар, можливо, трошки більше, як зробили. Вже є машина?
Є.
Але нічого.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже машина під'їхала, зараз будуть заводити. До хліва не під'їжджали. Як був такий агресивний, то якось було не шкода. А вже як постарів, то вже такий поспокійнішав. То вже мені зараз Коля вже й жалко. Якось так вже привикли до його. Ну нічого, на те ми їх годуємо. Менші будуть підростати. Ой, помаленьку, щоб все добре. Ой, який вже здоровий.
Задній вийшов, бляха, дуже точно. А до цього коня каже дядь. Я зараз другу полоса дам. Ні, там. Я зараз другу полоса дам просто. Ага. Чуєш, Руслан? Давай, буду держати. Ага. Все, виходь. Зараз я трохи поверну, щоб був. Я натягну його, не буду держати так.
Це вже відріжить точно.
Все. Залазь.
О, да-да. А тут на пупа треба було брати.
Ой. Боїться, боїться дверей. Думаю, що на його стіна їде. Все, чуть потягнуть, та хай буде. Все, все, все. Все. Ну, добре, що спереді нікого не було, то еле машину вдержав на передніх тормозах.
Ну ми продовжуємо збирати кукурудзу. Сьогодні кукурудзка від компанії Лімагрей, гібрида Девей. Постараємось кожну гібриду показувати. Ну, у нас на різних ділянках є. Є на такій піщаній землі. Це якийсь трохи слабший. Там двійник сівалка положила. Отакі качанчики. Тут, бачите, зерно на йому йде кременисто-зубоподібне. Ось таке. Ну нічого, непогано буде. І тут оцю ділянку так пташечки також прорядили. Отут, бачите, так трохи відстань це все повитягували, бо тоді так було чітко видно, де пташки повиймали, там таку ямочку оставляють за собою. Там всередині також. Потрібно я цю таку галявинку. Отут. Ну, але все одно міряємо, збираємо, підсушуємо, врожайність знаємо. Там у нас також є ділянки, де якби пташки не вносили такий коректив, також заміряємо їх. Це все в карман заберемо. Ну так, качанчики нічого. Непогані.
Ось такі. Добре, будемо продовжувати. Що, хлопці, заробили на морозиво вже?
Всі наші менші ділянки з кукурудзою Коля вже з хлопцями доломав. Зараз повисипає прицепи. Це ті, що росли ближче до села, а ще в нас є три ділянки більші, то вже поламаємо пізніше. В першу чергу порядкуємо оце, що наломали. Мабуть, в тебе сьогодні знов перегруз вийшов. Є трошки. Мабуть, не трошки, а, а нормально.
А як достати тепер?
Мабуть, якби борти були б вищі, то, мабуть, ще сипав би. Бо так по самий верх, щоб вже другий раз не їхати.
Коля, ти вже насипав у два поверхи.
Нарешті з меншими ділянками вже впорались. Тут, бачите, є такі гібриди, які шкарлупа відпадає більш так. Ну, саме лушпиня від качана. На оцих. Є що менше. Від АДВ взагалі щось не відходить. Зрідка який качанчик попаде. Ну, але нічого, то на врожайність воно не впливає. На цих менших ділянках, знаєте, трошки більше так часу проводимо. Того, що там оставався, коли один радок, наприклад, коли ми сіяли, а я проїхав сівалкою повністю на чотири радки. І там повиходили такі близнюки. Апарат одного забирає, другого затоптує, тоді вже заходимо, збираємо. На той рік такого робити не буду. Оце АДВ. Найбільше шкарлупки на йому остається, але найкрупніше зерно в йому.
Так, добре, прибрати ще не прибрали, ще не привезли, але завтра також погоду передають, то можливо переберемо. І зразу на нашу будку її. Тут, бачите, роблю такі стяжки з проволоки. Стягую, щоб не зробила себе гарбузка. І так нічого витримує.
Сьогодні Коля з хлопцями вже частину листя завезли до бичків у хлів, попідстеляли саме таке сухе.
Можна ще трошки додати, але також не хочеться зараз багато накидати, зверху буде сухо, зверху буде мокро, знизу буде сухо. І знову на поле з сухим повеземо. Поглянемо. І дощі, правда, передаю ще на днів два у нас. Бичка також продали. Виходить зараз ціна, жива вага вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Якщо тушка, то тушка десь сто сімдесят три гривні за кілограм. Ми здали на бійню біля Рівного городок. То так, як і раніше я розказував, що вони беруть тушку, множать на коефіцієнт два нуль три, взнають живу вагу, а тоді за живу вагу вже платять вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Трошки ціна піднялась. Але хотілося б ще більше, звичайно. Скільки не підніметься, то більше, чим більше, тим краще. А якщо бачите, бички перебирають трохи, в тому році нас майже все з'їдали таке листя. А тут по якому листочку, а далі під ноги, от і все. Що ти, Дніпро? За старшого будеш тут такий врівноважений ти. Воно, знаєте, хто знає, чи це від породи залежить, що тут Дніпро такий ручний, а до цих, бачите, так важко підійти. Та й тебе почухаю. І всі як один так. Сапетку нашу потрошку також заповнюємо. Кукурузка вже перебрана. І бачимо, що, можливо, вся наша не вміститься, того що так. Ну і гарно наросла, і нас постійно її трохи є. Отак вона виглядає. Тут бички там трохи повідскубують, все одно хай, хай погризуть, нічого страшного. Які там пташки, звичайно, якусь ще собі візьмуть і нам вистачить. Сьогодні також з Яриком нам були вже такі відходи, оставив на дрова дошки, попереколювали їх, отак зробили решітку. Все його діло, хай собі дихає. Йдемо з середини, зайдемо, глянемо. Якщо так по об'ємі, то можливо в разів три виходить більше, як, як зернових у цьому році по кілограмах. М, отакі качанчики. Там не було, не можна було заїхати, тут сюди сипну, зараз накриємо також його якось. А тут уже по ширині виходить десь метр двадцять приблизно.
Там тоді, коли ще зверху не було засиплено, я так прогортав, щоб глянути всередині, чи вона не цвіте нічого, то, ну, по-моєму, все нормально. А далі вже весною глянемо, чи коли будемо лущити, чи взимку, коли вона висохне. Там збоку, я думаю, навіть якщо дощ засіче, далеко він не пробіжить, то його обдує, обсохне. Так зберігають, то думаю, все буде добре. Отут зробив які там сантиметрів сорок такого капіжика, навіть більше. Бачиш, як гризуть.
Тож, здається, не голодні.
Ну. Так, будемо йти, бо тут можна трохи упасти. А далі тут сіткою зашию. Так, і з цієї сторони. Вже з неділі. І з неділі також, також і силос плануємо відкрити, до неділі вже не справимось. І глянемо, як бички, я вже думаю, як його будуть їсти. Хоча нічого страшного, голод не тітка нічого не дамо їсти, то будуть їсти. То що попередні шкарлупи їли, а ці не їдять, можливо, цим силос не буде до вподоби. А так нічого, витримує, знаєте, я там переживав трохи, того, що така вага не мала, що воно все. Отут зразу оці дощинки були тільки так прикручені, то я тоді додав ще таку бабишку і зараз підложу там ще цеглинки. О, там видно, щоб вже витримало все.
Думаємо, що з нашою кукурудзою все буде добре. Так ми зберігали вдома в сітках, але вдома в хліві в нас тільки з одної сторони вітер проходив. То думаємо, що вона не поцвіте, але кажу до Колі, коп нам заглянуть всередину через деякий час. Але Коля каже, коли вже будемо лущить, тоді заглянемо. Але все рівно ж буде дум-, будемо думати, як там, чи миші завелись, чи не цвіте.
Ну, коли знаєш, що сітка там також, зверху сітка вроді би ціла, а всередині там мишки.
А всередині були і кубла, і миші, наші котики все ловили тоді. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!